Всім привіт! Зараз покажу вам ту частину сарая, де ми е, тримаємо кур-несушок. А, зараз світло вмикаємо. Як бачимо, курочки їдять. Ну, ми вам тут трошки позаважаємо. Так, отакий вигляд має та частина сарая, в якому ми тримаємо е, наших кур-несушок. Хочу зауважити, що генеральне прибирання в даному приміщенні у нас здійснюється два рази на рік. Після зимового періоду, тобто весною, і після літнього періоду в восени. Хочу зауважити, що на даний момент, зараз березень місяць, то, скажімо так, післязимове генеральне прибирання ще не здійснювалося. Ну, да, так, є пиль, павутина, як бачите. Але ми нічого не готуємо, ми показуємо все, як воно є на даний час. Так, ну почнемо з, ну давайте з води. Вода реалізована за допомогою такого бачка. Це саме звичайний садовий умивальник, з якого замість крана було встановлено перехідну муфту під пайку і було спаяно водопровід. Тут було встановлено кран, перекривати, відкривати воду на випадок, якщо там в, ні, в ніпельних поїлках в тій частині, да, водопроводу треба було щось замінити, щоб не зливати всю повністю воду, тому було встановлено такий кран. Було е, перехід, штуцер на шлангу. Тут також було встановлено штуцер і знову на пайку, і встановлено такі дві поїлочки ніпельні. Е, як ви вже їх бачили, такі стоять у нас і в брудерах, і в клітках на дорощування бройлерів. Так, вони брудні, як хочу нагадати, ми ще не здійснювали після зимового прибирання. Тут встановлено такий лоток, бо, звісно, коли кури п'ють воду, да, вода розлітається, і як би ви не хотіли, вона все одно попадає на підлогу. Тому вона попадає в опилки, які в цьому лотку, і це запобігає, скажімо так, мокрінню всі, всі, всі ділянки ось цієї біля ніпельних поїлок. Потім там періодично взяв цей лоток, почистив, поставив назад.
Так, як бачимо, наші курочки їдять. Це е, кормушка. Кормушка зроблена з сто десятої труби. Тут, здається, метрова, тридцять сантиметрів, таке полупівколіно, заглушка. Я вже сьогодні сюди досипав. Знімається, вон, бачимо корм. Досипали. Такої кормушки вистачає для, ну, на даний момент у нас небагато, вісім курочок. Їм вистачає, ну, плюс-мінус, майже на два тижні. Так, дуже багато роботи було е, пророблено із саме, от, зараз трішки розповім, із цією кормушкою. Бачите, в інтернеті купа відео, де з оцього переходу, з цього коліна ставлять ще е, під сорок п'ять градусів. Але в мене вони дуже сильно вигортали корм. Тому, як бачите, тут у мене стоїть також коліно на дев'яносто градусів, тобто тут дев'яносто і тут дев'яносто. І е, максимально вертикально повернуто, е, повернуте дане коліно. Е, скажу так, вигортання є, але воно, скажімо так, прийнятне для нас. Е, не так його багато, плюс вони ще тут порпаються, як бачите, і там доїдають. Це, звісно, ну, погано, але я думаю, нічого тут страшного немає. Але після десь тижня-півтора користування, як бачимо, це е, не раструбна частина коліна, раструбна ось частина, е, а це вхідна частина. Тому у нас всі кури десь через тиждень-півтора в них були в усіх лисі шиї. Як з цим боротися? Було встановлено от такий е, бензошланг. Е, обов'язково з, бачите, вже протерто, але обов'язково повинно стояти е, із е, нитковим армуванням. Е, тому що в, в перший раз я поставив звичайний бензошланг без армування, то його, він, ну, його вистачило там буквально на місяць. Потім я встановив такий, і оцей вже стоїть, ну, приблизно років, напевно, три. От, ну, треба буде замінити, але тут ще допустимо. Так. Як у нас реалізований е, навозозборник, да, чи, е, точніше, точніше, він у нас не зборник, да, ну, зараз покажу. Е, як ми знаємо, да, е, більший відсоток посліду у курей несушок – це коли вони сплять. Тому е, задача моя при будівництві чи облаштуванні даного е, приміщення було відділити курей від їхнього посліду. Як це було реалізовано? Було зроблено отакий от короб.
який е, всередині е, оброб, е, оббитий, от, а, от тут от видно, оббитий от металом. І е, тут, от, отут і тут сидять кури, скажімо так, вночі. Да? От, і послід їхній падає туди в ящик. Періодично ми його посипаємо опилками. От бачите, я сьогодні, сьогодні у нас неділя, тому е, день прибирання, скажімо так, я пересипав цей послід, зараз, зараз його не видно, е, свіжими опилками. І так до е, наступного генерального прибирання. Потім ми це все вибираємо з цього короба і вивозимо так або на е, огород наш, як добриво, якщо це осінь, якщо це весна, то вивозимо на нашу, ну, скажімо так, місце зберігання е, такого добрива. Це, хочу зауважити, дуже чудове добриво. Опилки плюс їхній послід. Так, хочу розповісти ще ось про цю, може будуть питання, що це за решітка. Це решітка була встановлена, е, була проблема, коли кури, як, коли цієї решітки не було, вони провалювались туди. І як практика, вони не можуть звідти самі вилізти. І, чесно кажучи, ми ну, кожного ранку приходилось звідти доставати курей. Тому я встановив тут от така арматура, напевно, двадцятка. Тут це двадцять на двадцять, напевно, такий квадрат. Тобто я заблокував це місце, але залишив для того, щоб якщо, якщо курка буде сидіти, скажімо так, задом наперед, да, і буде послід, ну тут є шанс йому провалитися. Та, е, також і цю кліт, ну, скажімо, цю зону було зроблено як клітку. Е, якщо кур, курка сидітиме або на цьому, на, на цій, скажімо так, палці, то послід буде провалюватись. І якщо тут вона сидить, то він провалюється сюди. Тут, як бачите, є, але, ну, є тут простір, але, як показує практика, то ну, у нас вони туди не провалювалися. Саме основне питання було ось в цій зоні. І якщо вона сяде, скажімо так, у нас і були випадки задом наперед тут, то послід через е, оцю решітку воно, він провалюється. Так, ну тут така е, палка. Спочатку я робив їм сюди таку драбину, але потім, коли вони навчилися, то вони через е, оцю полицю, ну і залазять е, на свої, скажімо так, сідала. Так, давайте трішки по вентиляції. Як бачите, вентиляція реалізована як і в приміщенні для бройлерів за допомогою сто десятої труби каналізаційної. Спочатку я зробив, скажімо так, неактивну. Тобто, отам у нас приточка, як бачите.
А е, дана, д- д- дана вентиляція була змонтована без цього трикутника і була виведена вниз. Ну, скажу так, тяга була, але воно нічого не вентиляціювалося. Тут був такий, знаєте, затхлий, затхле таке повітря. Тому е, було придбано сто, сотий, да, сотий вентилятор, який е, чудово встановлюється в сто десяту трубу. Вставлено такий тройник, перехід на п'ятдесяту каналізаційну трубу і введено, скажімо так, в наш короб там, ну, сантиметрів двадцять-тридцять до, е, е, ну, до дна е, даного короба. І було встановлено подовжувач, а, точніше, от, подовжувач, який був спущений вниз. Вентиляція вмикається і вимикається згідно таймера. Здається, там дві години, а, півтори години, ні, дві години е, вимкнена, півгодини працює, ну і так далі. На протязі всієї доби. І хочу сказати, коли було встановлено оцю п'ятдесяту, то запах пропав. Я не знаю, чи воно, чи це з-за цього, чи з-за тої труби, але е, запах пропав. І хочу зауважити, що коли е, встановлена була, скажімо, вентилятор, то оце місце, воно стало сухим. Бачите? Все сухе. Також е, я рахую, що із-за того, що було відділено, скажімо так, курей від посліду за допомогою отакого короба, то підстилка вся, це опилки. На, на літо ми трішки менше сипемо, на, на зиму там трішки більше. Вся суха. От бачите, вся суха підстилка. Зараз вам покажу. Дивіться, все сухе. Вся, вона вся така, в, в, цьому, в даному приміщенні вона вся суха. Так, це наші гнізда. Ну, самі прості, звичайні. Ось, як бачимо, одне вже є, курка моститься. Давайте на цьому розповім. Тут також у нас опилки, бачите, вони сухі. Тут крейда лежить, на всякий випадок, не знаю. Так робили мої батьки, тому я так зробив. І е, фальш яйця. Ну, зараз вони не потрібні, ну, ми їх і не, не дістаємо. Тут таке.
Так, це в нас корито для купання. Тут попіл перемішаний з піском. Ну, зазвичай після генерального перебирання він майже повен. Ну, зараз уже сезон, скажімо так, він відпрацював, тому буде замінений при генеральному прибиранні. Тут у нас таке зроблене відділення для... Тут пісок і ракушка вже закінчується, тому при наступному прибиранні ми поповнимо. Так, що хотілося б ще сказати. Так, це е, основне освітлення, яке вмикається, вимикається, е, як ви бачили на початку відео, з вимикача. А це освітлення, яке вмикається згідно е, встановлених налаштувань е, таймера, таймера часу для продовження світового дня для наших курей. Так, і опалення. Опалення тут реалізовано, як ви бачили вже в попередніх відео, за допомогою такої от плити, яка, як я розповідав в відео про огляд приміщення для бройлерів, вона нагрівається, тут стоїть датчик температури, це до нього йде двісті двадцять, Регулювання проходить з того приміщення, тому що я вирішив винести звідси його. Спочатку він стояв тут, але треба було заходити, дивитися, які показники, тому я подовжив його і виніс його в те приміщення. Дана плита забезпечує, ну, наприклад, при мінус, мінус максимально, яке у нас був, це було мінус двадцять вісім. Вона працювала на потужність сорок, в дельті сорок-сорок п'ять градусів, то тут було одинадцять градусів тепла. Тому я рахую, це чудово. Ну, от таке маємо невеличке, воно, скажімо так, його розмір десь метр, метр двадцять, ну, на ширину сарая метр, метр двадцять на, ну, два дев'яносто, скажімо так. Так, вікно встановлене, це, із, це старе вікно з будинку, воно, я не знаю, тут не видно буде, але в, мину, в огляді, в зовнішньому огляді даного сарая, в тому відео, так от видно, вони спарені, тобто і тут два вікна.
Хм. Е, Це, це зробив такі, таке накриття, щоб відкривалось, тому що були випадки, кури е, тут сиділи і, скажімо, тут ночували. М, Я не знаю, як вони туди залітали, але були випадки. Також тут гнізда зроблені е, під наклоном, ну, скажімо так, кришка їхня, да? Бо е, тут також сиділи, м, е, скажімо так, спали кури. Ну, от бачите, вони трохи там щось викидали. Бачите, як викидує. Але це спочатку поки накидано, по- е, поки повне. Тому що коли я насипав, так, я простукую дану трубу, простукую, ну, щ- щоб е, більш плотніше е, наси- е, засипати корму. То, ну, звісно, від інерції е, цей корм висипається і підіймається сюди. Коли вони тут поїдять це вигорнуть частину, то в нормі він буде там далі, і вони вже не будуть е, е, вигортати. Ну, от таке невеличке приміщення. Е, На даний момент у нас е, вісім курей, але ми тримали тут дванадцять. І е, я впевнений, що ну, п'ятнадцять тут можна тримати. Якщо при умові, якщо у вас є вигул. Ну, давайте ще трішки покажу з цієї сторони. Бачите, як викидує? Ну, я вам говорю, це е, на початку, поки вона засипана, от сьогодні, завтра вони вже не зможуть так викидувати, тому що він буде внизу, тобто цей буде надібраний і він буде внизу. Так, ну там у нас лаз в, в наш вигул. Ця стінка е, між е, частиною приміщення бройлерів е, і курником, е, вона не утеплена. Ну, якось так у нас тут все. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь на наш канал. Слава Україні!